Фармадол. Забудь про головний біль.
Три, два, Один!
Понесла.
Так стартують зйомки продовження другого сезону серіалу «Скажені сусіди».
Дякуючи ЗСУ, ми маємо можливість займатися тим, що любимо, і давати можливість працювати людям, які працюють поруч.
Може, це трохи пафосно буде, але це свято для всієї країни, то що в нас почали знімати.
Перший сезон телеглядачі не побачили через повномасштабне вторгнення, але тепер виробництво знову повертається попри складний час.
Це економіка, це індустрія, це режисер, це актори, це оператор, це вся та частина людей, які сиділи без роботи, але економіка повинна працювати.
Я дуже радий, що продюсери взяли сміливість для того, щоб якось почати цей процес, кінопроцес.
Сьогодні для всієї команди перший день зйомок як повноцінне сімейне свято, на яке всі так довго чекали.
Чесно, я скажу, що от я їхала, думаю, ну це я, певно, так буду хвилюватися, якось так, взагалі це, знаєте, ніби як з минулого життя. Наш оцей весь колектив скажений, я його так називаю, це вже така сім'я, і це ніби як були якісь канікули, а тепер ми знову зустрілися, тому свято.
На першу сцену, коли всі прийшли, таке відчуття, що ми вже змін 40 працювали, ніхто не відпочивав. Просто всі так скучили і засумували вже за працею, що вони зараз включилися все вже на 120%.
Із Франції спеціально для зйомок приїхав актор Джиммі Воха-Воха. Він зіграє у серіалі роль Франсуа. Каже, щойно продюсери запропонували працювати в Україні, він не сумнівався жодної секунди, попри те, що війна триває.
Я не боюся, тому що я вірю в Україну та українців.
За задумом сценаристів, у другому сезоні протистояння скажених сусідів вийде на новий рівень. У кожного буде своя морока – потопити сусіда-конкурента. Паралельно із цією боротьбою будуть розгортатися й інші кумедні історії. Загалом у серіалі знімається зірковий акторський склад, а також на глядачів чекають і нові персонажі. Так в серіалі з'явиться Позитив, Катерина Осадча та Даша Астаф'єва. Завдяки проєкту вони зможуть гумором та власним талантом підтримати кожного українця.
Зараз знаходитися в абсолютній депресії – це, напевно, те, чого добивається ворог. Ми робимо все на зло ворогу, ми точно переможемо, і він не дочекається.
Коли людина посміхається, то їй не страшно. А коли вони бачать, що українці посміхаються, їх це викручує.
Тож чекаємо на телеекранах серіал «Скажені сусіди 2». І не здаємось, ми обов'язково переможемо.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі — прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube каналі.